Більшість жителів мають свої ідеї про те, що можна покращити в місті. А що б змінили житомиряни, якщо б вони стали мером Житомира? Ходімо, дізнаємось.
Перш за все, поставила більше мусорних баків, так як дуже не вистачає. Біотуалетів також не вистачає. Парки. В нас парк на Корбутівці просто занепадає. Така велика досить територія, і скільки всього можливого там реалізувати, побудувати.
Я не скажу, бо мене посадять.
Воду, воду. Зараз такий час, що хто знає, що я для комфортного проживання, то вода. Насущна проблема.
Я би дала більше квітів.
Продовжував би те, що є, багато гарного робиться на сьогоднішній день, і його можна тільки покращувати і покращувати. Думаю, Житомир йде в правильному напрямку.
Я б ним не був би. Нічого не поміняв би. Бочка, ну, солоним, а попадає свіжий, то свіжий теж стає солоним. Так що я б теж нічого не зробив би.
Ой, прискорила б перемогу. Все, що я могла, все робила б для того, щоб прискорити перемогу.
Просто виїхав би звідси.
Ще одне, щоб менше курців було по вулицях. Оце що дуже роздражає.
Мабуть, опалення б дала вчасно.
Ну, мабуть, поборовся б з корупцією.
Ну, робив би все більше для громадян цього міста, щоб краще жилося в ньому.
Ну, парковок не вистачає.
Да, хай би навіть були платні, але щоб їх було побільше, да, це точно.
Навіть нема думок про це. У мене Сухомлін отакий для мене був.
Все в нас так-то майже є. Можливо, в певних місцях потрібно дороги полагодити, та й все.
Можливо, тільки б я попрацювала з архітектурою, відновила б якісь, наприклад, старі будинки або дорога. Змінила б дорогу.